Доброго дня, пані та панове, і сьогодні починається велика серія відеороликів. Тому що після одного з моїх відеороликів, у якому я дегустував цукерочку, мені спала на думку ідея, а чом би не продегустувати іще якісь цукерки і не обмежуватися тільки напоями. Ну от, власне кажучи, опа, назбиралося цукерок, розчинної кави особливо. Кава, до речі, скажу вам по секрету, та ще гидота. Но треба ж розбирати те, що п'є народ. До того ж, і я є частиною цього народу. Тому, як не крути. Сьогодні ми починаємо з Choco Lapki від Рошенчику. Рошенчик. Склад. А, ну, секундочку. От бачите, тут бачите от написи. От, може тут щось є. Зараз я її відкрию. Зазвичай на таких маленьких фантиках склад не пишуть. Якщо пощастить, то склад пишуть на великих упаковках, де багато однакових цукерок. Або на самому сайті. Тому, а ну. Ага. Цукерки шоколадні тофі з арахісом. Відповідно, складу тут немає. Зате є прикольна цукерка. До речі, це мої найулюбленіші цукерки від Рошену. Я негативно ставлюся до цукерок, в принципі, тому що воно, ну як би сказати, воно солодке, блін. Тут нічого нема корисного, тут тільки цукор. Ти його з'їси і зубам буде бобо, і на пузі жирок буде. Але все-таки це грішне діло я люблю. Ну, смачні зарази ж. Що я можу зробити? Солодке, сука. Натренували нас як собачок на цукор, типу, о, дивіться, солоденьке. Хто хоче солоденьке? Хто хоче солоденьке? Я хочу солоденьке, блядь. О! Смачне яке. Карамелькою пахне. Ох ти трясця вашій матері. Коротше, я взагалі-то про склад говорив. Напевно, знову його закинув в опис. Да, в опис до відео. А в коментарі, може, додам ще якісь бонуси по сьогоднішньому продукту. Так, ну що я все балакаю та балакаю? Треба куштувати. Про запах я сказав тільки, що запах приємний, карамельний. Оце у нас молочний шоколад, я це по запаху відчуваю. Нотки арахісу я теж можу відчути. Цілком-цілком. А тепер смак. А? Опа, а от і горішечки. Бачите цю білу фігню? Це є тофі. Хоча це, напевно, більш нуга. А оце горішка. І тонюсінький слой білого шоколаду. Знаєте, що я вам хочу сказати? Гарний смак такий, приємний. Глибокий, витончений.
Не перенасичений солодкістю, мені це подобається. Цукерки треба не жувати. Взагалі, шоколад любий. Цукерки, конфети, шоколадки. Раз уж ви їсте, ви їх не жуйте, а розсмоктуйте. Так буде і зубам краще. І шоколаду надовше хватить. І смак краще розкриється, розумієте? Боже, яке воно смачне. Так, щоб не затримуватися, буду переходити до наступних.